Далі ж про таке: звідки гроші в родини народних депутатів на нову квартиру в елітному будинку? Чи може інформація з декларації нардепа стати предметом інформаційної атаки на нього через незгоду з діями влади? Про один із таких випадків, коли важливо вдаватись у деталі, щоби не стати жертвою маніпуляцій, дивіться далі.
п'ятдесят тисяч доларів. Саме стільки може коштувати інформаційна кампанія у соцмережах, яка розпочалась проти народного депутата Ярослава Железняка. Політика, який систематично висвітлює схеми та договорняки на найвищих щаблях влади, намагається самого звинуватити у витратах, які начебто не співпадають із його офіційними доходами. Хто і чому витрачає на чорну кампанію проти опозиційного депутата гроші, на які можна було б придбати десятки дронів для армії? Народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк у серпні дві тисячі двадцять третього року оселився в квартирі вартістю дванадцять мільйонів гривень, записаній на тестя у другому шлюбі. Публікації про це почали масово з'являтися в українських медіа. Знову, адже цей факт став публічним ще в червні, а перед тим торік у серпні. Цього разу про нове житло народного депутата повідомив блогер Кирило Данильченко із посиланням на офіційну декларацію народного депутата на сайті Нацагентства з питань запобігання корупції. Мова про квартиру площею сто тридцять чотири квадратних метри в елітному будинку на Печерську на вулиці Євгена Коновальця, тридцять шість Б. При цьому автор допису зазначає, що річна зарплата народного депутата шістсот тисяч гривень. А тому, щоби зібрати на купівлю цього житла, мовляв, Железняку потрібно було б сімнадцять років. У декларації Железняка за дві тисячі двадцять третій рік справді є відомість про це помешкання, щоправда, із позначкою проживання. І його власником зазначений Коваль Володимир Іванович. І це справді тесть Ярослава Железняка у другому шлюбі. Адже він батько Ольги Коваль, теж народної депутатки, обраної за списком «Слуги народу», яка нині входить до міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитра Разумкова. Народні обранці одружилися понад рік тому. Але тут варто зрозуміти, хто ж такий Володимир Коваль. І це не просто тесть і батько народних депутатів, на якого записали майно. Насправді це відомий на Київщині бізнесмен. Свого часу він встиг навіть попрацювати в обласній адміністрації, керував управлінням економіки, але з чиновницькою кар'єрою не склалося. Як і з політичною, адже він кілька разів балотувався до Верховної Ради, але обраним так і не був. А от у бізнесі справи йдуть краще. Сервіс OpenDataBot називає його директором, власником та бенефіціаром цілого ряду аграрних підприємств, загалом кількох десятків. Тобто і цю, і кілька інших квартир, котрі нині на стадії незавершеного будівництва, міг купувати саме він, віддаючи в користування доньці та її родині. І до такої батьківської турботи навряд чи можуть бути запитання. А ось до того, чому згадки про квартиру Ярослава Железняка періодично і масово випливають у пресі, запитання є.
Справа в тому, що цей депутат від «Голосу», економіст за освітою, систематично висвітлює в мережі дві речі – боротьбу з корупцією та економічні ініціативи уряду, найчастіше критикуючи й одне й інше. Найбільше це робить у своєму телеграм-каналі, де має майже п'ятдесят тисяч підписників. Зокрема, звинувачує владу в небажанні боротися зі зловживаннями на митниці, або ж нещадно критикує Міністерство енергетики, зокрема й за корупцію. Виступив він і проти підвищення податків, натякаючи, що підняття воєнного збору, щоби закрити несподівану діру держбюджету в п'ятсот мільярдів, це свідома маніпуляція влади. Але найголовніше, Железняк є головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з економічної безпеки, яка розглядає факти безпрецедентного тиску на бізнес. Звісно, така діяльність не могла залишатися без уваги, без уваги тих, кого він найбільше й критикує. Тож до інформаційної атаки на Железняка долучили навіть важку артилерію, наближених до Офісу президента, так би мовити, блогерів, а насправді чорних піарників Петрова Іванова. Останній називає Железняка потворою, яка набиває кишені, поки люди віддають останні копійки на військо, а бізнес ледь тримається на плаву. На нові, так би мовити, звинувачення депутат вже не реагує. Особливо, коли один із головних об'єктів його системної критики Міненерго вчергове в центрі корупційного скандалу. Там затримали заступника міністра Галущенка на хабарі у півмільйона доларів. Тож, очевидно, власну енергію варто спрямовувати у конструктивну боротьбу із справжніми корупціонерами, а не відбивання від вигаданих інформатак.
Тому нагадуємо нашим глядачам, що інформацію потрібно перевіряти а, і переконуватися в її достовірності. Це ви можете робити завдяки телеканалу ТАК ТВ, дивитися, зокрема, наші ефіри. Ми з Дмитром вам тут розповідаємо лише перевірену інформацію, достовірну, ну і за нами не потрібно догуглювати.
Так, єдине, закликаємо вас піддавати сумніву і аналізу все, що ви бачите перед собою, все, що написано в інтернеті, все, що ви бачите і читаєте. Е, так, сумнівайтеся, аналізуйте, перевіряйте в різних джерелах і робіть свої власні висновки. Тільки так можна е, не потонути у тому інформаційному потоці.